Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати наступну партію помідорчиків, які я буду тестувати. Перший у нас це П'єтра Росса, всім відома. Багато його, її хто вирощував і вирощують. І от так вийшло, що вона в мене теж з'явилась в цьому році. Буду її тестувати. Замовляв я помідор рекордсмен, але так як не було його в наявності, мені запропонували взяти цей. Я погодився. І тепер буду я тестувати П'єтра Россу. Вона в нас заявлена сто десять сто п'ятнадцять днів. Плоди вагою сімдесят вісімдесят грам. Транспортабельний, врожайний. Буду тестувати в своїх умовах, потім все вам покажу. Далі не менш цікавий помідорчик, дуже я давно на нього дивлюся. Це в нас кафа, крупноплідна сливка, детермінантна. Бачите, тут заявлено взагалі, що може досягати триста грам один помідорчик. Кафа у нас дозріває через сімдесят сімдесят п'ять днів після висадки розсади. Плоди великі, вагою сто сорок сто шістдесят заявлено. Але бачите, досить великий помідор, що може досягати до триста грам. Написано, що він м'ясистий, хороша транспортабельність, дуже смачний. Подивимось, прийде час, все покаже. Далі у мене помідорчик буде рожевий на тестуванні. Це у нас Альма. Ранній детермінантний томат, плоди округлі, трохи плескаті. Темно-рожевого кольору, однорідні, дуже смачні. двісті п'ятдесят триста грам вага одного плоду. Альма у нас шістдесят шістдесят п'ять днів від висадки розсади. Отакий цікавий помідорчик. Наступний помідорчик у нас Софія. Детермінантний надранній, вага сто п'ятдесят двісті п'ятдесят грам. Темно-рожевого кольору і бачите, з таким зносиком. Доволі, я думаю, буде дуже такий цікавий помідорчик. Значить, що в нас тут за нього ще є, яка інформація? Що це ультраранній помідорчик, вісімдесят п'ять дев'яносто днів з моменту всходів. Висота рослини сімдесят п'ять вісімдесят п'ять сантиметрів. Плоди темно-рожеві, стійкий до альтернаріозу, фузаріозу і фітофторозу. Досить цікаві характеристики. Тому подивимося, що це буде за помідорчик. Обов'язково все потім покажу. І останній сьогодні на огляді помідорчик насіння томату Pink Cross. Це у нас теж рожевий, рожева сливка, десять насінин.
Він у нас шістдесят п'ять сімдесят днів з моменту висадки розсади. Дуже сильна рослина заявлена. Плоди сливовидної форми яскраво рожевого кольору. Вага сто двадцять — сто шістдесят грам. Ось такий от цікавий помідорчик, рожева сливка. Оце такі помідорчики у мене теж будуть на тестуванні. Буду потім обов'язково все вам показувати, як вони розвиваються, яка врожайність і так далі, і тому подібне. Все детально обов'язково буду за них по кожному розказувати. Всім дякую за увагу, хороших вам врожаїв, мирного неба, усього вам найкращого в дві тисячі двадцять третьому році. До побачення!